Значить, про звернення до правоохоронних органів стосовно відправки Луганського «Беркуту» з території Черкаської області. Значить, я думаю, що дане звернення ми підготуємо. Я думаю, попросимо Василя Олександровича, попросимо, зараз у нас є тут депутати обласної ради, які фахово підготують, юристи, голова спілки письменників Черкаської.
Ну, міліція ж не приглашала, це повинен Тулуб приглашав. Значить, він должен прийняти рішення, щоб одозвати.
Ну, ми не знаємо, хто приглашав. Спецпідрозділ «Беркут», він підпорядкований тільки міністру внутрішніх справ Віталію Захарченку. І його пересування на території України регламентується законом України про міліцію. Ніхто не може, ні Тулуб, ні Ліпандін, ні Дем'яненко, ні інші люди не можуть запросити сюди.
Не только Луганского, и Каневского, и Уманского, если это действительно так, потому что говорят и Каневский, и Уманский,
В Каневі «Беркуту» немає гуманітарів. В Черкасах «Беркуту» 52 особи.
І заборонити Черкаському покидати межі Черкаської області.
Значить, тоді є пропозиція. Я ставлю на голосування питання про звернення до правоохоронних органів щодо відправки Луганського «Беркуту» з території Черкаської області, відправки Луганського та інших силових підрозділів з території Черкаської області. Крім того, Черкаському... Я вас прошу не перебивати мене, друзі. Якщо хтось хоче вести, йдіть сюди, сідайте, я вже не можу вести.
Далі, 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 далі. Далі.
Люди добрі, ви хочете владу зайняти чи хочете балаган робити?
Тихо! Вам слово давали!
Я не можу зрозуміти.
У нас самооборона є, наведіть порядок.
Якщо хочете балаган, займайте моє місце, ведіть, а я буду з задоволенням вас слухати. Значить, Черкаському «Беркуту» заборонити покидати територію Черкаської області і не брати участь у злочинних наказах голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба та інших осіб, які дають накази всупереч Конституції України про заборону мирних зібрань і розгон мирних демонстрантів. Так? Тоді ставлю це перше питання і пропозицію на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Значить, друге питання. Значить, ну, враховуючи, що нас трошки мало, обрання президії Народної Ради. Значить, які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Я пропоную членам президії Народної Ради прийняти учасника нашого зібрання Курятника Анатолія Михайловича, з яким я не один раз приймав участь у проведенні виборчого процесу, були в окружній виборчій комісії, де ми лише втрьох проти 15 членів комісії, які привезли із Києва, захищали волевиявлення наших виборців. Ця людина перевірена, мужня і достойна бути членом комісії, президії.
Маленьке уточнення можна?
Підніміться, будь ласка, є?
Я перед тим, як затверджувати прізвища, предлагаю затвердити структуру, скільки буде осіб і скільки буде конкретно від кожної організації політичної сили.
Так, і ще питання, значить, президія, вона входить у складу ради вже обраної, чи це президія ще буде
Значить, якщо ми працюємо легітимно, якщо ми хочемо, щоб ця президія легітимно працювала, вона повинна бути з числа депутатів, які підтримали створення Народної Ради. Але враховуючи те, що ситуація тут, мені здається, немає представників ні «Свободи», ні «Удару», ні інших громадських організацій, які прийдуть, то, можливо, може це питання відкласти, і потім ввечері затвердимо вже більше.
Давайте поки оставимо. Да.
Що ви скажете на наше питання?
Згодні, згодні.
Одна пропозиція підійшла, це Анатолій Курятник, ми її вносимо, а інше ми потім будемо вносити вже коли буде більше наше засідання і більше людей. Так чи ні?
Да.
Тоді є пропозиція, друге питання. Є пропозиція, друге питання перенести. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Значить, третє питання. Про створення виконавчого комітету Черкаської обласної народної ради. Це той орган, який буде сьогодні організовувати роботу, і який перебере на себе повноваження, які сьогодні наділені, які обласною радою делеговані сьогодні Черкаській обласній державній адміністрації. Значить, але тут моя колега Наталя Володимирівна Старікова мені підказує, що 30 січня відбудеться сесія Черкаської обласної ради, де ми внесемо як депутати цей проект рішення, і, можливо, він набере легітимності й там, щоб уже повністю легітимувати. Зрозуміли, про що я кажу?
Документ як проект
Ні, ну
Да, документ
розглядається.
перше, шановні, ви все ж таки скажіть про те, що депутати повинні на сесії запропонувати складення повноважень.
я зараз я зачитаю.
Це Тулубу і Черняку. Друге, це потрібна відставка виконавчого комітету, який діє.
Ні, його немає. Це в міській раді є.
Це в міській раді. Значить, обрання комітету Народної Ради.